Всім привіт! До вашої уваги лот Канцтовари. Канцтовари в нас йдуть мікс брендів. Почнемо з ось таких наборів пензликів по 13 одиниць в упаковочці. Їх буде дуже багато в лоті. Буде присутня одна одиниця ось таких дерев'яних, їх буде 12 одиниць. Також будуть ось такі стирки для хлопчиків, так і для дівчаток з різними принтами. Будуть набори звичайних олівців, а також олівців різнокольорових, ось таких, фломастерів дуже багато видів буде, ось такі звичайні стирки. Також будуть пенали присутні, ось такі різні рожеві, також сині. І ось такі стругалки для олівців. Всього в лоті буде 67 одиниць, вартість лоту 3050 гривень, собівартість одиниці 46 гривень. А для того, щоб замовити цей лот, зв'яжіться з нашими менеджерами. Всім дякую, заробляємо разом!